ЄВАНГЕЛІЄ ВІД МАРКА, розділ другий. Оздоровлення розслабленого, покликання Матея, Ісус виправдує учнів. Коли ж по кількох днях Ісус повернувся до Капернауму, чутка пішла, що він у домі, і там зібралося стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима, а він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо, а що через народ не могли донести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і отвором спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, уздрівши їхню віру, до розслабленого й каже: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». А були й деякі книжники, що сиділи там та міркували собі. І як може цей так говорити, що він богохульствує? Хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога? Ісус же, вмить збагнувши духом, що вони таке собі думають, до них і каже: «Чого таке ось намислюєте в ваших серцях? Що легше сказати розслаблено? Відпускаються тобі гріхи, а чи сказати: встань, візьми твоє ліжко й ходи? Та щоб ви знали, що син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовить до розслабленого, кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди до свого дому. Устав той і зараз же, взявши ліжко, вийшов на очу всіх, тож чудувалися всі, хвалили Бога і мовляли: ніколи ми такого не бачили. І знову вийшов над море, і весь народ сходився до нього, і він навчав їх. А йдучи повз, побачив він Леві, сина Алфея, що сидів на митниці. І до нього каже: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо їх було чимало, тих, що за ним йшли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть із митарями та грішниками, то сказали його учням: чого він їсть і п'є з митарями та грішниками? Ісус, почувши те, сказав їм: лікаря тре не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведних, а грішних. Учні ж Йоанна і фарисеїв постили і приходять до Ісуса та й кажуть: чого учні Йоанна та учні фарисеїв постять, а твої не постять? Ісус відповів їм: чи ж можуть постити весільні гості, доки жених з ними? Доки жених з ними, вони не можуть постити. Але настане час, коли в них візьмуть жениха, і тоді він, вони постимуть за тих днів. Ніхто не пришиває латки з сукна сирового до старої одежини, бо інакше нова латка відірветься від старої одежини, і діра стане ще більша. Ніхто й не наливає нового вина в старі бурдючки, бо інакше вино прорве бурдюки і пропаде вино. А й бурдюки лише нове вино у нові бурдюки. Однієї суботи проходив Ісус ланами, а його учні на ходу зривали колосся.
А фарисеї ж йому і кажуть: дивись, чого ті роблять у суботу, таке, що не дозволено. А він їм: невже ви не читали, що Давид зробив, бувши в потребі, зголоднів, бо він сам і ті, що з ним були, як він за первосвященника Авіатара увійшов у храм Божий і з'їв жертовні хліби, яких не дозволено їсти нікому, крім священників, а й дав також тим, що з ним були. І каже до них: суботу установлено для людини, а не людину для суботи. Тож син чоловічий владика й над суботою. Амінь. Будьте благословенні.